Привіт, в цьому відео ви побачите, де я грав в паблик і в рейтинговий режим Fortnite. І ви побачите, скільки ботів попадалося в цих режимах. Не знаю, хто каже, що в рейтингу нема ботів, але вони там присутствують, або то просто ігроки так і грають в, в самий Fortnite. На початку ігри в мене завжди такі лаги, не знаю, це коли прилітає на лук, завжди такі лаги в мене. Далі то лагати не буде, але будуть такі моменти, що будуть просто невеликі пролаги в самій грі. Не знаю, як вас, але в мене почти всі катки, де я граю, на початку завжди боти в, до половини ігри, там до топ двадцять п'ять, навіть в соло режимі, там я вже, в мене перша зона вже в топ двадцять ремейна, я не знаю, як так виходить, що за лобі ботів попадається кожен раз. І в рейтингу геть те саме, як і в пабліку. Ось такі моменти я ускорив, щоб не дивитися, як я лутаюсь, бо це безсмислено. Де цікаві моменти будуть, де я буду бачити ігроків чи буду з ними файтитися, то я, я вже ставлю на нормальну скорость. Тут я забиваюсь і бачу, що десь вдалі там ігроки тут біжать до готеля. Застроююся і далі дивлюся до... І тут я вже я трохи в шоці, це чи це боти такі, чи це ігроки такі, що ставлять спочатку стінку, потім ще і лестницю ззаді себе. Снайпи, як завжди, з цієї нової я ніколи не попадаю, не знаю чого так. Я десь два-три вистріла потім буду робити, я так не попаду ні разу. Це теж bot ігрі. Далі я вже бачу, що чувак іде на стінку, bot, і пробую попасти, але в пролагі вроді як попадаю, але потім через секунду пролагує і пуля летить мимо. Тут я дивлюсь, мій тімейт нокнув з машини. Я в паблику я бачу, більшість катається на машині, бо вони по-іншому грати не можуть без машини, стройка є, але всі з машинами гуляють. Їздять на машині і стріляють з машини. Це в мене такі тімейти, потім будуть такі моменти до кінця цієї катки, що то капець. Що всі катаються на машинах і стріляються.
Тут я замічаю, ігроки починають стріляти з, з снайперської гвинтівки. І бачу, що тут мій, мій аїм на снайпі взагалі немає нього. Попадаю, пробую пару пуль попасти, то і не виходить. Хоч і боти, але важко попасти. Тут я добіжить bot, я думаю, що це взагалі ігрок. Так як застроїться, тут я взагалі був в шоці, що боти ще й перчатки использують. Може, це ігрок, а не bot, я точно не, не знаю, бо хрен поймеш. Тут теж підходить близь bot. Далі вже стріляю по боту, але аїм ботів лучше, ніж в моїх тімейтів і в мене. Я не знаю, як так виходить, що я дивлюся, як інші грають ютубери, і в них боти взагалі всі пулі мимо летять. Тут я якось дивом з прицела вбиваю і далі вже питаюся снайпи стрельнути і убити. Далі лутаю бункер, що всередині є. І, і далі вже, коли буду виходити з бункера, буду чути, як ігроки нам стріляються і... Ну, не, не як ігроки, як bot в тімейтів стріляє. Тут я чую вистріли, думаю подивитися, чи є там ігроки, чи то боти стріляються, дивлюся, я нічого не бачу, бо там все за мостом було. Тут вже дивлюся, вроді нікого немає. Рішив піднятися нагору, щоб подивитися з іншого кута, може було б лучше видно. І доки я тих ігроків не бачив взагалі.
Далі бачу ігроків, починаю на них снайпи стріляти, але, так як поняв, пуля летить дуже низько, а вони далеко. Далі вже тіряю вид ігрока. Ну і далі просто вже йду в зону, глиб зони далі йду. Тут бачу ігрока, що ресає, думав, думав, що він стоїть, стоїть там, сидить біля машини, там де я стріляв. Потім поняв, що він сидить за машиною. А коли вже хотів снайпи стріляти, то він вже там бігав, і я вже вже той момент, коли снайпнуть. Коли вже ігрока підняли, та далі вже починається файт там з тімейтом і з Дедпулом вражеським. Здається, нанесе пару тичок мені. Далі бачу, що ігрок строїться, думав нього збить, але він спустився ще, ще ниже, поставив стінку ще знизу. Закривався. Далі вже допомагаю для тімейтів, де я бачу. І далі вже ззаді ігрок мене я чую, як летить на рукавицях. Тут я вже думаю, як нього тут продамажить. Він стоїть там на моїй лестниці, я входжу і даю в голову сто урона. Далі чувак вже починає закриватися і десь на перчатках починає улітати, я так і не поняв, в яку сторону він летить. Чую, що ігроки б'ються з ботами чи з ігроком, я точно не знаю, бо я не бачив. Йду до них, щоб допомогти. Тут заді мене починають боти тулить вообще інші, одного вбиваю, другого вже йду до нього і вже перезаряджаю снайпу і з снайпи попадаю в голову з пролагами. Чую, що з іншої сторони хтось мене в спину стріляє. Тут же лутаються, там мої тімейти можуть допомогти. І вже потім йду туди до моста, щоб подивитися, хто в мене стріляв. Біжу, дивлюся і бачу, ігрок за снайпи прицелюється і починає по мені стріляти. Я беру снайпу теж, питаюся з нього снайпи попасти. Не виходить, по автомату, пробую з автомата нанести хоча б один шот. Всі пулі летять мимо, як завжди.
Тут я бачу, що за, гора... за каменем стоїть ігрок, подасть снайпи. Далі він перчатки підлітає вверх, я нього в... возить сінокою. Далі вже добиваю нього з автомату. Справа бачу, що ігрок строїться, і на нього поки що не зважаю уваги. Пробую нанести урон, хоча б один урон для ігрока, та що на горі. Стріляю з автомата, попадаю одною пулею в нього. Далі в мене збоку починає стріляти інший ігрок. Тут я нього замічаю, починаю з автомата вже стріляти і зносити цю броню, яка в нього була. Підходжу ближче, щоб на нього нанести урон, і далі вже йде пару пуль, і я нього вбиваю. Тут на пару шотів наношу для іншого ігрока, він десь починає втікати, я вже йду піднімати свого тімейта, щоб зміг допомогти. Йду до зони, бачу, що тут противник піднімає ігрока, я вже до нього не починаю стріляти. Жду, поки приземлиться, щоб побачив, де він. Обходжу, не бачу, потім розумію, що він полетів на, на, туди, до тих хат. Залажу на цю гору невелику, на цей схил. І йду дивитися, де вже той противник виходить з зони. Бачу фіолетову цього з скіна, з перчатку магнета, я побачив, що він йде. За фіолетовим світом. Далі я вже замічаю якийсь баг з цими перчатками, що тебе вони не на руках, а оружие тримає, і просто колір фіолетовий здається. Тут з рука стрельнув, шот взагалі не засчитався, з другого разу засчитався. Далі питаюсь туди снайпер попасти, не попадаю. Далі вже починають у мене тулити інші противники. І тут я одного вроді як нокнув, чи мені, хоча може і ні.
Пробую захилитися, щоб забити хоча б броню, а потім аптечку. Бо тут противник вирішив подо мною з перчаткою работать. Тут вже через те, що в мене лагало, я не міг нього вбити. Починаю другу катку в цій грі. Як завжди, ігроки падають на медальйон. Це вже в рейтингу всі падають на медальйон, коли я граю. І хочу подивитися, чи тут будуть боти, чи ні. Тут піднімаю ППшку, йду, дивлюся, де вже ті ігроки приземлилися. І пробую далі лутатися, знайти дробовика чи автомата. Чую, що зараз у мене хтось топчеться, піднімаю хоча б трохи якийсь лут, щоб можна було застроїтися. Вбиваю цього бота. І чую, що десь ігрок біля мене і починає з автомата, як завжди граю. Aim мій дуже класний. Один раз який попав, тут теж один раз попав. Далі ще раз іду, піднімаюся до ігрока, тут взагалі не попадаю, бо треба було б до нього виходити. Дивлюсь, куди він побіг на, знизу, де він біжить. Бачу, де він біжить, нокаю. І нього другий біжить, теж втікаю. Тут перезаряджаюся, далі вже інший проходить, залагав, вбиваю вже з ППшки, не знаю, чи я так залагав, ось як так вийшло. Добиваю. І піднімаю з нього дробовика, щоб вже з дробовика нанести урон, щоб було легше. Тут дивлюся, де ігрок той поповз, шукаю нього, ніде не бачу. Потім розумію, що він десь там повзе до свого тімейта. Замічаю, що тут нокнутий противник мій і bot з, з цього, там, з локації. І далі вже шукаю ще останнього ігрока чи то бота. І в одну тичку вбиваю з дробовика. Бачу, що ще один десь збоку біжить. Без лута, без нічого. Замічаю нього, починаю за ним бігти. Тут же стрибаю, стріляю з дробовика, попадаю в хедшот в голову дванадцять уроном. Не знаю, як так можна, де він ті ХП потеряв. Далі вже йду піднімати тімейта свого.
Йду піднімати тімейта, застрою, що мене ніхто там не, не убив. І він заспавниться, і вже йду далі лутати цю локацію. Чую, що ігроки десь цього лутаються, бачу, що той ігрок, який нокнувся, знов нього убили. Бачу ігрока, стріляю по ньому, ну, ніякої пулі не попадаю. Далі вже починаю стріляти з автомата, з дробовика, і вже тімейт нього добиваю. Іду ще раз піднімати лешого, який якого вже піднімав. І далі йду лутатися ще далі. Чую, що тімейт вбиває ігрока, йду до нього, щоб допомогти, бачу, що він його вже нокнув. Далі лечу на заправку, щоб подивитися, чи там є лут, і біжу назад. Далі вже лечу до е, цього, до бункера, щоб полутатися. І вже собі прокачую всі оружия, які в мене були, які можна було ще прокачати. Далі чую, що їх піднімається, починаю по ньому тулить, наношу шістдесят урона броні. Далі вже жду, поки піднімається флаг. Про тімейта, який нокнутий, я думаю, що нього тімейт може підняти, який там знизу ще був один, але ж він щось не спішив нього піднімати.
Далі йду до тімейта, для нього допомагати вже ігроків цього устранять, і щоб він там зміг забрати карточку ігрока. Бачу, що в ті ігроки наношу для них там трохи урона, потроху. Ігрок біля пальми починає по ній стріляти на цю броню. І тут я вже починаю ловити кучу урона, і тут я вообще з цього шота був я в шоці. Я вже зайшов, а по мені вже пуля якось долетіла, хоча в мене там по ідеї взагалі не мало бути. Далі я вже запиваюся, зализую рани. Через деякий час вже лягає тімейт нокнутий, і я вже жду, поки я дохилюся і спуститься на низ, вже нього піднять. Тут же я спускаюсь на низ, дивлюся тімейт, дивлюся противник, лечу на противника і стріляю з дробовика. Тут вже питаюся по ньому попасти. То я в шоці, як я це тут не попав, хоча б урон мав пронестись. Нього нокаю, йду піднімати тімейта. І тут через вже починаю піднімати, вийшла кастомка. Тут же лутаюся, дивлюсь, де є хіл, потім вже падаю, бачу ігроки на острові, падаю до них, щоб них попробую хоч трохи урону нанести. Тімейти якраз проходять. Тут я роблю невелику глупость, замість того, щоб застроїтися, починають з ними файтитися, я тут просто з рука наношу урон. Тут вже мене нокають і добивають, противники вже добивають. І тут через деякий час один тімейт теж нокається, коли вже цей допливає, не знаю, як так вийшло, як нього там могли убити. І тут вже цей ігрок, я не знаю, з чого він грає, але в нього аїм ще хуже, ніж не знаю в кого, ще хуже новичка, мабуть. Урон взагалі не летить в противників. І тут він вже зона нього поджимає, він йде вже в зону, просто тупо біжить до противника. Кучу урона получає. Тут я, він трохи наносить урона небагато. Тут же нього чуть-чуть би набивають, повезло, що противника був лап розряд на дробовику. І тут вже я взагалі був в шоці, як він, що він робив. Просто сидить тупо і не знає, що, що робить. Я таки сижу, думаю, чим він думає. Тут можна було і захилитися, не тільки тут противників, я не знаю, як він урон так не наніс. І тут я вже розумію, що чувак просто зламає стінку і нього з рука нокає. Ну, я, якось так вийшло. Так що дякую вам за перегляд і гарного вам дня.